Хочу ще показати вам адювант. От завжди кажу, що я додаю. Бачите? Ось такий ефект має рослина персик. Ось. Після обробки адювантом. Вірніше, хімічними препаратами з добав-, добавлянням адюванта. два мілілітра на десять літрів води, це крапля там вообще. І ви подивіться, яке покриття. Ви подивіться, деревина. Вона вся мокра. Вона, листочки, ви подивіться, суцільне покриття. Немає пропущених місць. Повністю розсіка і рідина не стікає. Якби ви побризкали просто водою, цього ефекту не буде. От вам і гарний захист. Тоді можна давати і зменшену норму. Подивіться, де б я не зняв, де б я не знімав, де тільки но будь-яка пилинка попала, вона відразу не має крапель. Крапель немає від слова зовсім. Ви бачите, яке покриття? Повністю суцільно покривається листок. І це адювант. Адювант Silvet Gold. Ви не плутайте, я не роблю ніяку рекламу. Я просто знайшов дійсно якісний, гарний адювант. Не плутайте з прилипачами. Прилипачі то геть інше. І воно, воно дуже багато прилипачів, повірте, я перепробував. І дуже мало так, що працює. Подивіться, деревина. Деревина повністю ось, бачите, межа, де попало, де не попало. Як змочується. Це не те, що по неї текло. У вас не, у вас навіть якщо буде стікати, воно не буде ось такої чіткої межі. Це просто пилюка попала на стовбур. І з однієї сторони вітерець продував, і подивіться, як воно майже з'єдналося. З тієї сторони ми бризкали, і воно майже з'єдналося. Ось з цієї сторони оброблено, а з цієї сторони бачимо. А так, і дивіться, до сих пір я п'ять хвилин тому назад обробив, воно не стікає, воно не крапає. Звісно, якщо сильно довго лити, он навіть під листочками, де сильно загущено, тут ось покриття, бачимо яке, там он, воно зайшло і воно тримається. Так що працюйте адювантом, я ж кажу, це не реклама. Це ось на виноград попало навіть. Це не реклама, це просто гарний продукт. Я був би радий, щоб мені за це ще й заплатили. Все, тримаємось, працюємо. Головне правильно. Правильні, якісні хімічні препарати, щоб вони працювали, виконували свою роботу. І правильний адювант, щоб він міг втримати ці хімічні препарати і провести їх в листковий апарат всередину і підлікувати деревину. Тримаємось, буде все добре.